Виконуємо номер сім із домашньої самостійної роботи номер два підручника Алгебра вісім та номер сім із домашньої самостійної роботи номер три підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Спростіть вираз. І варіанти відповіді. Приступаємо до виконання. Розкладаємо многочлен на множники і подаємо знаменником один. двадцять п'ять – це п'ять у квадраті, один – це один у квадраті, десять – це подвойний добуток два на п'ять і на х. Тому маємо квадрат різниці п'ять ікс і один. У чисельнику дільника виносимо спільний множник два ікс за дужки. І тепер уже можемо множити наше ділене на дріб, обернений до дільника. Скорочуємо на різницю п'ять ікс і один і скорочуємо чотири два на два, і х, і х скорочуємо на х. Чисельнику отримаємо різницю п'ять ікс і один, а в знаменнику один. Отже, маємо п'ять ікс відняти один. І помножити ще на два, на два забула. Ще ж двійка в чисельнику. Ага. Помножимо на два. І це буде десять ікс відняти два. Записуємо відповідь. десять ікс відняти два – це варіант відповіді В. Номер сім із домашньої самостійної роботи номер два підручника Алгебра вісім та номер сім із домашньої самостійної роботи номер три підручника Математика вісім виконано.